Так, ну що, всім привіт, канал Шалений тракторист. Короче, приїхав на поле. Не можу понять, в чому проблема. З соняшником щось происходит. Дивіться, як його круто. Випирає його в хлам. Дивіться, що з листочками. Хто знає, в чому проблема? Коментуйте, дуже цікаво. Не розбираюся, не можу понять, що сталося з цим соняшником. І так в середньому по всьому полі. Як думаєте, чого так його покрутило? Що це з ним? Сонце те, що сьогодні пече, друзі, вже два дні по сорок градусів жари. Чи після дія чогось? М? Експерти диванні особливо. Скажіть, що це таке, диванні експерти? До вас питання. А ну, включіть мафіозі і підкажіть, що це не так. А? Я думаю, що зараз перше, що напишуть, промивка ґрунта після почвенника, і тільки до корня дійшло і почало робити вещи, да? Чи як ви думаєте? Диви, які бубочки стали. Ух. Ну, далі трішки краще. Але є місцями, що все одно таке саме. Дивіться, який. Стовбур покрутило, повело моє п'яне село. А? Дивіться, яка красота. Ну, правда гарно? Ви хоч там лайк поставте, плюсик один. І желательно поділитися відео. Ну, а я потім напишу або скажу вам причину цього. А зараз пишіть коменти. Всім пока-пока.